Всіх вітаю! До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть діяти з 19 по 25 лютого. Приємного перегляду. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений. Вага 420 грамів. Торгова марка «Ковбасний ряд», розумний вибір. Ціна 39,50. Ковбаса варена до пюрешки. Вага 500 грам. Торгова марка «М'ясна лавка», своя лінія. Ціна 60 гривень 50 копійок. Масло солодковершкове екстра 82% жирності, 180 грамів вага. Торгова марка Білоцерківське. Ціна 81,50. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 210 грамів, торгова марка Норвен. Ціна 220 гривень 50 копійок. Знижка 34% на майонез від торгової марки Торчин. Є європейський по 49,50 та домашній по 42,30. Консерви від торгової марки «Своя лінія», кукурудза цукрова та горошок зелений по 34,50 та квасоля в томатному соусі по 35,50. Знижка 20% на оливки від торгової марки «Своя лінія». Є різні смаки. Напій Кока-Кола, об'єм пляшки 2 літри, ціна 36,80. Чипси від торгової марки Lay's по 38,40. Є різні смаки та види. Сардельки варені, сарделіні. Торгова марка «Своя лінія» 152 гривні 99 копійок за 1 кг. Філе куряче копчено варене. Торгова марка «Своя лінія» 223 гривні за 1 кг. Ковбаса варено-копчена, салямі італійська від торгової марки Добров 351 гривня за кілограм. Ковбаса сирокопчена, салямі баварська. Торгова марка «М'ясна лавка», «Своя лінія» 303 гривні 99 копійок за кілограм. Сир напівтвердий від торгової марки «Серенада». Знижка на всі сири 25%. Кефір 2,5% жирності 840 грамів. Торгова марка «Ферма» 45,90 та сметана 15% жирності 300 грам вага. Торгова марка «Молокія» 36,90. Овочі капуста брокколі по 51,90 та суміш овочева по 45,90. Вареники від торгової марки «Своя лінія» з картоплею 49,90 і з картоплею та грибами 52,90 за упаковку вагою 900 грам. Пельмені з телятиною та куркою заморожені 800 грам, торгова марка «Веласто» 64,90.
Морозиво фісташка 500 грам, 3 ведмеді 98,90. Знижка 48% на морозиво від торгової марки Ласунка, стакан великий. Сиркові батончики від торгової марки Злагода. Вага упаковки 120 грамів, ціна 39,90. Сирок глазурований, є смаки полуниця та вишня, торгова марка Злагода. Вага 36 грамів, ціна 9,90. Сирок збитий від торгової марки Чудо. Є різні смаки, ціна 16 гривень 70 копійок. М'ясо креветки варено морожене глазуроване. Вага упаковки 400 грам, торгова марка Своя лінія 168,50. Крабові палички, сніжний краб охолоджені 200 грам, торгова марка Водний світ 47,50. Сир плавлений, є вершковий та дружба, торгова марка Золотий резерв по 17,50. Знижка 28% на пресерви від торгової марки Своя лінія. Цукерки Ромашка класична вагові, торгова марка Своя лінія 13,45 за 100 грам. Вафлі від Рошен Рошетто, ціна 8,70 за штуку, вага 34 грами. Вафлі від торгової марки Рошен, вага упаковки 142 грами, ціна 27,30. Тістечко безквітне Барні, є різні начинки, 53,90 за упаковку 150 грам. Шоколад Вері Пері від торгової марки Millennium 31,70 за шоколадку вагою 85 грамів. Є різні види кави від торгової марки Амбасадор. Знижка на всі 36% складає. Також знижка 35% на каву від торгової марки Якобс. Подивіться, які є види. Чай Альпійський букет та Ерл Грей. 27 пакетиків в упаковці, торгова марка Грейс 36,90. Чай нахабний фрукт та суміш альпійських луг трав'яний від торгової марки Чайні шедеври по 42 гривні. Майонез від торгової марки Оліс столовий 67%, вага 560 грам, ціна 52,30. Та кетчуп від торгової марки Оліс лагідний та шашличний, вага 250 грам, ціна 17,70. Гарні знижки в 30% на соуси, подивіться, які є смаки та види. Консерви яловичина та свинина у власному соку. Вага 525 грамів, торгова марка Своя лінія. Яловичина по 91,70, свинина 81,50 за банку. Консерви салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів 53,50 та по-мексиканськи від торгової марки Deluxe по 48,90. Консерви печінка тріски, вага 202 грами, торгова марка Deluxe 119,90. Зефір глазурований, вага упаковки 300 грам, торгова марка Своя лінія 45,90.
Насіння соняшнику, справжня лакомка, смажене, несолоне і солоне, вага упаковки 170 грамів по 37,90, торгова марка Лідер Снек. Знижка 36% на сухі сніданки від торгової марки Старт. Напій томатний, об'єм пляшки 1,5 літри, торгова марка Літо 49,80. Напій сильно газований від торгової марки Своя лінія, лимон та оранж. Ціна 27,60 за пляшку 2 літри. Напій Чамбо, об'єм пляшки 2 літри, торгова марка Біола по 27,90. І гарна знижка 30% на воду від торгової марки Бювет 10,40 за пляшку 750 мл. Гарна знижка 30% на серветки, є вологі та косметичні. Папір туалетний делюкс тришаровий, 4 штуки в упаковці, торгова марка Зева 79,90. Знижка 28% на підгузки та знижка 38% на зубні пасти від торгової марки Sensodyne. Також гарні знижки на засоби гігієни та на побутову хімію. Подивіться ціни, кому цікаво. Мило рідке класичне яскраво біле алоe. Торгова марка Safeguard 61,90 за 225 мл. Шампунь Head & Shoulders, об'єм 500 мл, ціна 185 гривень. Мило господарче для видалення складних плям 19,90 за 120 грам та класичне біле вагою 240 грам по ціні 37,90, торгова марка Дуру. Знижка 34% на корм для котів від торгової марки Whiskas. А далі ви можете ознайомитися з цінами на алкогольну продукцію, але пам'ятайте, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Друзі, а на цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було вам корисне, прошу підтримайте лайком, коментарем та підпискою на канал. До побачення.